Будь-садівник рано чи пізно стикається з необхідністю поліпшити ґрунт на своїй ділянці. Цю проблему можна легко вирішити за допомогою сидератів, в тому числі і ріпаку культури, що володіє великою кількістю корисних властивостей і не вимагає складного догляду. Особливості вирощування ріпаку. Вирощування ріпаку, як і будь-якої іншої культури, має свої особливості, з якими потрібно ознайомитися, щоб забезпечити рослині необхідні умови, переваги та недоліки вирощування ріпаку. Таблиця, гідність, недоліки, можливість проводити посіви двічі на рік навесні і восени, швидка схожість, паростки з'являються через чотири-шість днів після посіву, відновлення родючості і збагачення ґрунту корисними речовинами, азотом, фосфором, сіркою, насичення ґрунту киснем, захист ґрунту від розмивання ґрунтовими водами, забезпечення в зимовий період снігозатримання, в літній – захисту ґрунту від видування, утворення живильної біомаси, знищення збудників багатьох хвороб, зокрема кореневих гнилей, за рахунок високого вмісту ефірних масел, боротьба з бур'янами, особливо на грядках з ягодами. Вимогливість до місця посадки, погано росте на важких і заболочених ділянках, тому поліпшити їх за допомогою ріпаку не вдасться. Неможливість вирощувати на одному місці більше один разу поспіль, повторно ріпак можна сіяти на колишнє місце через чотири роки. Несумісність з деякими іншими культурами, після ріпаку не можна вирощувати капусту, ріпу, редьку, а ріпак не бажано сіяти на місце буряка, оскільки ці культури мають спільні хвороби. На ділянках, раніше зайнятих під ріпак, згодом добре вирощувати кабачки, гарбуз, пасльонові, томат, перець, огірки і картоплю. Правила посіву ріпаку. Варто знати, що ріпак буває двох видів. Озимий сіють під зиму і ярий сіють навесні. Тому завжди уточнюйте, до якого виду належить обраний вами сорт. Найбільш популярними озимими сортами є Харді Ф один, Гіколор Ф один, Адріана, Мктекнік, Герді Ф один. До ярим сортам відносяться Сальса, Клджером Ф один, Юра Ф один. Правила вирощування озимого ріпаку. Приступати до посіву озимого ріпаку можна в другій або третій декаді серпня, коли буде зібраний урожай. Неглибоко перекопайте і прогрійте ділянку, видаліть бур'яни. Виберіть спосіб посіву. В ямки або борозенки їх глибина повинна дорівнювати два-три сантиметри, а розміщувати їх потрібно на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одного. Розсіяти по полю, змішайте насіння ріпаку з піском, на один частину насіння береться три частини піску і рівномірно посійте обраним вами способом по підготовленому ділянці, ще не намагайтеся сіяти густо, оскільки ріпак розростеться і займе вільне місце. Норма витрати насіння на один сотку – сто п'ятдесят двісті. Присипте посіви ґрунтом і трохи ущільнити, якщо ви сіяли не в поглиблення, то неглибоко проборонити або порихліти ґрунт, щоб прикрити насіння. На момент випадання снігу і настання заморозків рослина повинна досягати двадцять-двадцять п'ять сантиметрів висоту і мати не менше шість-сім листків. Щоб домогтися найкращого результату, озимий ріпак можна посіяти разом з житом. Прибирати озимий ріпак зазвичай починають всередині кінці травня, як тільки у рослини сформуються зелені стручки. Ви можете прибрати скошену бадилля на компост або закопати її в ґрунт. Деякі городники вважають за краще полити бадилля М-препаратом Схід М, Гумат М, Амір і або водою для кращого перегнивання, а потім перекопати. Посадити на ділянку інші культури можна через два-три тижні після збирання. Правила вирощування ярого ріпаку. Починати сіяти ярий ріпак потрібно досить рано відразу після танення снігу, коли температура ґрунту досягне позначки чотири п'ять ос і буде містити велику кількість вологи. У південних регіонах цей період випадає, як правило, на другу декаду березня, в більш холодних – на середину кінець квітня. Сіяти ярий ріпак можна майже весь сезон, до середини серпня. З осені перекопайте ділянку для посіву і видаліть бур'яни, підготуйте потрібну кількість насіння один п'ять нуль двісті г на один сотку. Якщо хочете, то можна приготувати пісочну суміш за такими ж правилами, рівномірно розсійте насіння або підготовлену суміш по ділянці. А якщо ви проводите посів пізньою весною або влітку, то можна зробити лунки або борозенки глибиною два-три сантиметри, засипте поглиблення ґрунтом і трохи ущільните. Якщо ви сіяли ріпак рано навесні на відкриту ділянку, то можна неглибоко проборонити або розпушити землю. Якщо умови дозволяють, ярий ріпак добре росте разом з гірчицею або вікою. Скошують ярий ріпак через один-п'ять місяці після посіву, коли він досягне у висоту двадцять-тридцять сантиметрів і сформує стручки. Прибирають бадилля такими ж способами, як і для озимого ріпаку. Якщо посіяти дуже рано, скосите на висоті двадцять сантиметрів, як тільки почнуть формуватися стручки. Це обов'язкова умова при вирощуванні його як сидерата, то з пазух почнуть відростати нові стебла, які встигнуть зацвісти і дадуть перші стручки. А скошений ріпак я залишала тут же на полі. Через два-три тижні від нього не було навіть натяку. Все комахи переробили і забрали в землю. Дуже зручно косити тримером за два-три заходи. Чим дрібніше скоситься, тим краще. Бенедикт. Дача в індекс шофтопіц два вісім три нуль п'ять п'ять один нуль шість Модетрадет Старт Ен три п'ять п'ять один нуль шість. Садити інші культури на місце ріпаку можна через два-три тижні. Відео. Особливості посіву сидератів, як видно. Посіяти ріпак неважко, головне – правильно підібрати насіння і своєчасно провести всі роботи. Дотримуйтесь всіх зазначених рекомендацій, і ви легко зумієте отримати необхідний результат.